Вітаю, друзі, на своєму каналі Світлана Садиба Романських. Сьогодні у нас друге липня дві тисячі двадцять третього року. І сьогоднішнє відео хочу вам показати город, як він виглядає на сьогоднішній день, і що на ньому росте, і що вже маємо і їмо. Це в мене теплиця тут така двадцять метрів в довжину. Ну, я її не накривала, вірніше як, накривала агроволокном в цьому році, але воно все неякісне. Коротше, воно все порвалося, вон, ще куски не всі визбирала. А це я е, вкрила землю чорним агроволокном. На ньому дуже огоріли огірки, прям листя в'яле було. До речі, зараз гарненьке дуже. Йдемо ближче, покажу. О, і я його зверху замульчувала сухою травою. Огірочки вже є. Подивимося, що в нас є. Є вже помідорки, позав'язувалися. Це рожеві помідори. Такі вони по величині. Ем, сорти я не записувала, по сортах не скажу. Ну, цей весь рядочок я садила рожеві помідори. Я їх люблю, дуже полюбляю, їх садила. Тут в мене огірочки. Капельний полив їм розкидала, бо носила поливальником. Вже заморилася, то розкидала капельний полив. Ось такі огірочки. Сьогодні вибирали. Огірочки є. В'яжуться, наростають. До речі, я встелила, я подивилася, сьогодні у нас дуже жарко, більше тридцяти градусів. А вчора я їх поляла, вечором прокапала і дивлюся, що зовсім вони не в'януть. От є різниця, що так, не замульчована земля, що замульчована. Листя абсолютно не в'яле. Гарне, все зелененьке.
Ось такі листочки. Сорт у мене тут два сорти. Криспіна і ще дельфіна чи дельпіна, не пам'ятаю. Ем, всі гібриди голландські. Ось такі помідорчики. Тут ще рожеві, стиглих ще немає. Кісті в'яжуться. Ось. Будемо чекати врожай. Йдемо далі, пройдемося ось тепличкою. Тут у мене ще трохи капусти посадила, бо не прийнялося усі огірки. Я, щоб вже не пересівати, посадила капусту рання, але вже з тиждень як посадила, вона ще приймається, вкорінюється. Дуже її на капельний полив. А тут в мене є декілька кущиків перчика. Ось такі вже перчинки є. Гарненькі. Ось. І вон там перчик ще є. Позав'язувався. Квітує гарно. Огірочки дуже в'яжуться. Є, огірочки є. Так, а це город мій. Туди далі просо росте. А тут у мене баштанчик. Зараз вам покажу, які маю вже кавунчики. Вже зелені, звісно. Це хризантемка мультифлора. Така ось дуже наростає. Далі картопелька сорокаденка. І там ще помідори. Помідори двох сортів голландські. Не пам'ятаю, які. Одні знаю, що довгенькі банючка, а другі круглі. Таких два сорти брала, щоб були невисокі. Ну, рясні вони, рясні. Зараз покажу вам баштан свій, кавунчики.
Один кабачок ось такий. Щось в мене в цьому році кабачки погано зійшли, оце один кущик. От і посадила, не знаю, буде з них, не буде, зовсім маліше. Тут ось така клумбочка з чорнобривчиків. Це прикрасила город. Так, тут теж перчик у мене. Подарок Молдови сорт. Такий ось цілий рядочок. Ось кавунчики. Хочу вам показати на сьогодні. Це, ось дивіться, для порівняння. Такий, це продюсер. Голландський сорт продюсер. Ось такий він уже як невеличкий м'ячик. Ось іще. Такий. Це я висаджувала їх з розсади. Розсади. Розсадою. Ось іще, цей ще більший вже. Такий по величині вже. Ось такий кавунчик. І далі. Гарно квітують вони, гарно в'яжуться. Зараз покажу вам інший сорт. Тут вони невеличкі. Ще зараз я його знайду. Ось такий. Це сорт називається Чарльсон, Чарльсон Грей. Ось такий кавун. Ну, ці кавуни всі великі. Мають бути до десяти кілограм. Ну, побачимо. Зав'язь дуже гарна на них. Ось зав'язуються. Тут в мене десь близько сто, сто кущів. Десь сто кущів. Я їх садила по два штучки на відстані десь два метри між кущиками. Ось. Так, а це перчики. Перчики вже є. Вже зривала. Ось такий перчик.
Гарненький. А помідори. Помідорки квітують. Ну, вже є й позав'язувалися. Ось. Позав'язувалися. Такі це довгенькі будуть. Довгенькі сорта, квітують гарно. Гарно квітують. А з цієї сторони в мене ще рядочок огірочків. Ось, видно, вони замульчовані і поляті, і зовсім не в'януть. Хоча пару кущиків я вчора не поляла, зараз покажу, вони пов'яли. А ці я їх примульчувала, то гарно. Посадила разом з помідорами. Тут в мене часник. Часник буду ще тиждень-два то буду копати. Це сортовий, до речі, часник, сорт Любаша називається. Далі просо росте, гарне просо таке зелене. Ось такі помідорчики. Ой, покажу вам, дивіться, як гарно в'яжуться. Прям дуже гарні. Два сорта голландські. Купляла, не записувала, як називаються. Бачу, що урожай гарний з них. Гарно квітують і гарно в'яжуться. Ось такий кущик гарний, крислатенький. Вони десь сантиметрів п'ятдесят, мабуть, висоту не більше. І такі. Ось. Ось огірочки. Це я їх тільки що поляла, але вони були зовсім пов'явші. Ось різниця. На жарі прям поопускали. Що значить гарно замульчувати і поляти. Такий ось перчик. Дуже височенький, десь сантиметрів п'ятдесят уже. І теж в'яжеться. Вон зав'язуються плоди. Тут ще квіти є, квітує, будуть перчики.
Тут ще пару кущиків помідорів, це теж роз, рожеві. Рожеві помідори, не знаю названня, як звуться, не знаю. А це ось пару кущів такі покручене листя. Кропили бурян і трохи лишилося у пульверизаторі і покропили помідори. Получається, вони і не ростуть, і не пропадають. Таке. Таке. В общем, це мають бути рожеві, ну, воно, ж кажу, мучається. Тут ще капуста трошки є. Так. Хочу вам показати свої квіточки, які вже понаростали. Це петунія і сульфінія. Тут все разом садила. Це вербена. Ось така гарна. І колеуси вон такі прям аж чорні. Тоже мульчую все, бо тут я не кожен день. Це в мене тут як дача, то все мульчую. Ось дивіться, які крас... красені, гарнюні. Пеларгонійка така ось. Дуже гарна.